Доброго дня! Урок номер шість. Ладове забарвлення творів мажор і мінор. Є музика мажорна, яскрава, промениста, повільна чи моторна, та ж завжди світла, чиста. Послухай уважно. Так, це був мажорний лад. А є мінор, більш тьмяний і не такий блискучий, то мужній полум'яний, то лагідний співучий. Послухай. А це був мінор. Вони зовсім різні за характером. Мажор і мінор – це основні музичні лади. Пропоную тобі зіграти у відеогру за посиланням мажор і мінор. Тобі потрібно визначити, де звучить музика мажорна, а де мінорна. І коли буде звучати мажор, намалюй у віконечку сонечко. А коли мінор, намалюй хмаринку. Завдання номер два. Постав тактові риски та проплескай ритм. На минулому уроці ми з тобою вчили, що таке розмір дві чверті. Це означає, що в кожному такті буде дві долі. Дві долі, які дорівнюють, одна доля дорівнює четвертній ноті. І так, будемо рахувати на раз і два і. Раз і два і. Ставимо тактову риску. Раз і два і. Тактова риска. Раз і два і. Тактова риска. Наступний ритм. Раз і два і. Тактова риска. Раз і два і. Тактова риска. Раз і два і. Тактова риска. Раз і два і. А тепер проплескаємо ці ритми. Перший ритм. Дивись уважно в зошит. Раз і два і. Раз і два і. Раз і два і. Раз і два і. Другий ритм. Раз і два і. Раз і два і. Раз і два і. Раз і два і. Молодець.
Подивись уважно на ці знаки. Що це таке? Я впевнена, що ти їх бачив. Це реприза. Реприза – це знак повторення. Зараз ми з тобою заспіваємо пісню «Савка та Гришка», де є ці знаки, знаки репризи. Ось вона, реприза. Подивись уважно. Перша строчка закінчується цим знаком. Це означає, що потрібно повторити двічі цей фрагмент. Друга строчка, реприза стоїть тут і тут. Це означає, що другу строчку потрібно повторити теж двічі. Співаємо нотами. Соль, соль, ля, соль, мі, фа, соль, мі, фа, соль, мі. Соль, соль, ля, соль, мі, фа, мі, фа, соль, мі. Двічі повторила далі. Ре, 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 мі, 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 соль, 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 фа, мі. І двічі. Ре, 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 мі, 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 соль, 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 фа, мі. Тепер заспіваю нотами з тактуванням. Пригадай, як тактувати на дві чверті. Перша доля раз і вниз, друга доля два і вверх. Уважно дивимося в текст, співаємо нотами і тактуємо. Соль, соль, ля, соль, мі, фа, мі, фа, соль, мі. Соль, соль, ля, соль, мі, фа, мі, фа, соль, мі. Ре, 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 мі, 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 соль, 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 фа, мі. Ре, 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 мі, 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 соль, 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 фа, мі. А тепер я заспіваю зі словами. <clears throat> Савка та Гришка грали на дуду, повеселиться, розігнать нудьгу. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, розігнать нудьгу. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, розігнать нудьгу. А як ти думаєш, до якого ладу належить ця пісенька? Так, до мажорного. Домашнє завдання: пісню «Савка та Гришка» вивчити словами та з тактуванням.